Всім привіт, друзі! Недавно ви бачили у нас на каналі відео про історію винайдення мультиметра, і ви просили нас розповісти також про осцилографи. Ми дослідили це питання і готові розповісти вам більше. А з вами, як завжди, канал masteram TV, і ми починаємо. Починаючи з 1880-х років, винахідники почали створювати прилади для візуалізації електричних сигналів. Найпоширенішими були гальванометри. Вони вимірювали електричний струм та використовувалися для зчитування даних з телеграфних ліній. Однак гальванометри були недостатньо чутливі для багатьох застосувань, таких як аналіз сигналів в радіо та телевізійних системах. Початок створення такого цікавого приладу поклав німецький фізик та винахідник Карл Браун. Він звернувся до свого керівництва з пропозицією розробити пристрій, який би дозволив відображати на екрані сигнали з великою точністю та чутливістю. Та вперше такий прилад був створений французьким вченим Арне Блонделем в 1894 році. Це був власноруч збудований магнітно-електричний осцилограф з біфілярним підвісом. Цей прилад давав змогу реєструвати значення електричних величин, таких як інтенсивність змінних струмів, на рухомій стрічці запису за допомогою чорнильного маятника, приєднаного до котушки. Оскільки при роботі використовувалось одразу декілька механічних пристроїв, перші осцилографи були не надто точними і мали невелику смугу пропускання, приблизно 10-19 кГц. У 1897 році Карл Браун розробив перший прилад, який дозволяв відображати залежність між напругою та часом на екрані. Цей пристрій мав електронну променеву трубку, яка дозволяла виділяти електронний промінь на екрані та створювати зображення. Саме завдяки її появі британська компанія AC Cossor другою у світі адаптувала цю технологію та у 1932 році представила перший у світі осцилограф. 1946 року Говард Волюм і Джек Мердок заснували компанію Tektronix, яка згодом стала світовим лідером в області осцилографії. У тому ж році вони винайшли свій перший осцилограф із так званою чекальною розгорткою. Вони використали цю технологію в Tektronix Model 511, що мав смугу пропускання 10 МГц. Принцип дії цього приладу був заснований на використанні катодно-електронно-променевої трубки. В 1950-х та 60-х роках осцилографи стали більш компактними та доступними для використання у промисловості та лабораторіях. У 1970-х та 80-х роках було винайдено перші цифрові осцилографи, в яких для аналізу електричних сигналів використовувалися комп'ютери та алгоритми. Це значно полегшило процес збору даних та їх аналізу. Сучасні осцилографи мають велику швидкість збору даних та великий діапазон частот, дозволяють вимірювати навіть надвисокочастотні сигнали. Вони також можуть мати багато функцій та можливостей, таких як збір даних в режимі реального часу, вимірювання величин, пов'язаних з електричними сигналами, амплітудою, частотою.
Період, фазовий кут, швидкість наростання та інші види вимірювань підвладні цим приладам. Можливість зберігати та аналізувати дані, що дозволяє вивчати електричні сигнали та їх параметри більш детально, зустрічаються в більшості сучасних приладів. Сфера застосування осцилографів є надзвичайно широкою. Вони використовуються в багатьох галузях науки та техніки, включаючи телекомунікації, медицину, автомобільну та авіаційну промисловість, радіо та телевізійне виробництво, наукові дослідження та багато інших. Підсумовуючи, можна додати, що з часу свого винайдення цей прилад пройшов надзвичайний шлях еволюції, стаючи дедалі точнішим і надійнішим, від масивних аналогових до цифрових пристроїв. Зараз ми бачимо, що осцилограф може бути поєднаний з мультиметром чи просто портативним. І без сумніву, колись ми побачимо прилад надзвичайної точності розміром із смартфон. От наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях історію створення якого приладу ви хочете почути в нашому наступному відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. З вами були Мастерам ТВ. До нових зустрічей!